Справжній скарб.
От би зараз клад знайти, купив би, що захочу.
Що ти шукаєш?
Клад шукаю, хочу стати заможним, щоб всього-всього накупити.
Я тобі допоможу. Бери, вона давно під землею лежить.
Дякую тобі, Мишко, ти навіть не уявляєш, як ти мені допомогла. Добрий день.
Добрий день, чого тобі, гавчику?
У мене є золота монета, дайте мені смаколиків різних.
Ось тримай смачного. Тільки все одразу не їж, бо може живіт розболітися.
Дякую, на все добре.
Бувай, гавчику.
Це тобі, Мишко, за допомогу.
Цуцику, пригостиш мене горішком?
Одним не наїсишся, бери побільше.
Дякую тобі, нехай щастить.
Бувай, білочко.
Здоров, гавчику. Смачне яблучко.
А ти сам спробуй і дізнаєшся.
Щиро дякую.
Смачного.
Привіт, Гавчику. Чув ти клад знайшов. Можна подивитися?
Звісно, Михасику, пригощайся.
Дуже вдячний.
На здоров'я.
Привіт, песику. Не пригостиш нас насіннячком.
Здоровенькі були, пригощайтеся.
Чи не за скарбом ти своїм плачеш?
Та нема його у мене.
Не сумуй. В лісі для тебе вже вірші складають. Цуцик гавчик в ліс перейшов. Цуцик гавчик скарб знайшов. Смаколиків накупив, усіх в лісі пригостив. Всі веселі і грайливі. Гавчик друг наш, будь щасливим.
Як приємно! Тепер у мене стільки друзів. Дружба це справжній скарб.